We also need to deliver to the Ukrainians ironclad security guarantees, a guarantee against a future Russian attack.
Ми маємо надати українцям залізні гарантії безпеки, гарантії проти майбутніх російських атак, і з цією метою ми в Європі маємо бути готові розгорнути війська на українській землі.
And to that end, we in Europe should be prepared to deploy troops on Ukrainian soil. We should never ever discuss NATO membership with Putin.
Ми ніколи ні за що не повинні обговорювати з Путіним питання членства в НАТО.
It's not his business. It's a decision to be taken between Ukraine and NATO.
Це не його справа. Це рішення, яке має бути ухвалене між Україною та НАТО, і навіть не має підніматися перед Путіним.
It should even not be raised with Putin. We reacted much too hesitantly, much too mildly back in 2014.
У 2014 році ми відреагували надто нерішуче, надто м'яко. І Путін помилково розцінив це як слабкість Заходу, майже як запрошення до наступної військової авантюри.
And Putin misinterpreted that as Western weakness, almost an invitation to the next military adventure.
Вітаю! До мене приєднався колишній генсекретар НАТО Андерс Фог Расмуссен.
I'm joined now by the former NATO Secretary General Anders Fogh Rasmussen. He's now founding chairman of the political consultancy Rasmussen Global and is also an advisor to the Ukrainian government.
Зараз він засновник і голова політичної консалтингової компанії Rasmussen Global, а також радник українського уряду.
Welcome to DW.
Ласкаво просимо до ДВ.
So, Donald Trump has held talks in Alaska with Vladimir Putin.
Отже, Дональд Трамп провів переговори з Володимиром Путіним на Алясці.
He's also sat down with Volodymyr Zelensky and EU leaders in Washington.
Він також зустрівся з Володимиром Зеленським і лідерами ЄС у Вашингтоні.
How much progress do you think has been made toward ending Russia's war in Ukraine?
Як ви вважаєте, наскільки вдалося просунутися в питанні припинення війни Росії в Україні?
Well, let's face it, Putin is not interested in peace.
Давайте будемо відверті. Путін не зацікавлений у мирі.
He's interested in continuing the war.
Він зацікавлений у продовженні війни. Тож зараз нам потрібно переконати Путіна, що він не зможе перемогти на полі бою, і йому доведеться домовлятися про угоду.
So what we need now is to convince Putin that you cannot win on the battlefield. You will have to negotiate a deal.
Ось чому ми повинні надати українцям усе, що їм потрібно у військовому та фінансовому плані.
So that's why we should deliver to the Ukrainians everything they need militarily and financially.
Key European players want a ceasefire in Ukraine before continuing negotiations.
Ключові європейські гравці хочуть припинення вогню в Україні перед продовженням переговорів. Тим часом Росія досягає певних успіхів на полі бою і не має стимулів припиняти бойові дії.
Russia, meanwhile, is making gains on the battlefield and has no incentive to stop fighting. Do you see any way that Russia might be persuaded to agree to a ceasefire at this point?
Чи бачите ви якийсь спосіб переконати Росію погодитися на припинення вогню на даний момент?
Only if we deliver all the weapons the Ukrainians need, all the financial assistance the Ukrainians need to push back the Russians.
Тільки якщо ми надамо українцям усю необхідну зброю та фінансову допомогу, щоб вони могли відбити російську агресію.
As long as Putin believes that he can win on the battlefield, he has no incentive whatsoever to engage in a peace process.
Доки Путін вірить, що може перемогти на полі бою, він не має жодного стимулу брати участь у мирному процесі.
To that end, we also need to deliver to the Ukrainians ironclad security guarantees, a guarantee against a future Russian attack.
З цією метою ми також маємо надати українцям залізні гарантії безпеки, гарантії проти майбутніх російських атак, і з цією метою ми в Європі маємо бути готові розгорнути війська на українській землі.
And to that end, we in Europe should be prepared to deploy troops on Ukrainian soil.
Now, Russia is demanding that Ukraine surrender the Donbass region as one of the conditions for peace.
Зараз Росія вимагає від України відмовитися від Донбасу як одну з умов миру. Що означатиме для України втрата Донбасу?
What would losing the Donbass region mean for Ukraine?
But the Donbass region is strategically, militarily so important for Ukraine that obviously it would be impossible for Ukraine just to give up what the Russians have not succeeded to conquer so far.
Регіон Донбасу є настільки важливим для України в стратегічному та військовому плані, що, очевидно, Україна не може просто відмовитися від того, що росіяни досі не змогли завоювати.
And to achieve a sustainable peace deal, it's also important to realize that you cannot force the Ukrainians to recognize
І щоб досягти стійкої мирної угоди, важливо також усвідомити, що не можна змусити українців визнати крадіжку російською стороною української території.
the Russian theft of Ukrainian territory. It may well be that Ukraine will have to accept facts on the ground, but that's different from recognizing that theft.
Цілком можливо, що Україні доведеться прийняти факти на землі, але це не те саме, що визнати крадіжку.
And again, the more we can deliver ironclad security guarantees to Ukraine, the more room of maneuver does President Zelensky have.
І знову ж таки, чим більше ми можемо надати залізних гарантій безпеки Україні, тим більше маневру має президент Зеленський.
You've been advocating for Ukraine to join NATO, but the U.S.
Ви виступали за вступ України в НАТО, але президент США відкинув цю можливість.
president has ruled that out.
Якщо Україна не стане членом НАТО, що можуть зробити її союзники, щоб утримати Росію від повторного вторгнення, в разі якщо мирну угоду буде укладено?
Short of NATO membership, what can Ukraine's allies do to deter Russia from invading again if and when a peace deal is agreed?
I strongly regret that NATO membership is not on the table, because the most efficient and least expensive way to guarantee security of Ukraine would be to grant Ukraine membership of NATO.
Я дуже шкодую, що членство в НАТО не стоїть на порядку денному, оскільки найефективнішим і найменш витратним способом гарантувати безпеку України було б надання їй членства в НАТО.
But in the absence of that, we have to deliver security guarantees that are pretty close to an Article 5 guarantee.
Але за відсутності цього ми маємо надати гарантії безпеки, які будуть досить близькими до гарантій, передбачених статтею 5.
I would foresee that the bulk of troops deployed to Ukraine would be European, but backed by the United States that could deliver
Я б бачив це так, що основна частина військ, розгорнутих в Україні, буде європейською, але за підтримки Сполучених Штатів, які могли б забезпечити розвідку, обмін розвідданими, протиповітряну оборону, можливо, деякі транспортні послуги.
reconnaissance, intelligence sharing, air defense, maybe some transport. So a joint European-American effort to guarantee security of Ukraine in the future would be pretty close to an Article 5 guarantee.
Отже, спільні зусилля Європи та США щодо гарантування безпеки України в майбутньому будуть доволі близькими до гарантій, передбачених статтею 5. Ще 2008 року НАТО випустив декларацію, в якій заявив, що Україна приєднається до Альянсу, і члени НАТО підтвердили це на своєму саміті 2021 року.
Back in 2008, NATO issued a declaration saying that Ukraine will join the alliance, and NATO members reaffirmed that at their 2021 summit. As you know, those who oppose Ukraine joining NATO today argue that it would incite Russia.
Як відомо, ті, хто сьогодні виступає проти вступу України в НАТО, стверджують, що це спровокує Росію. Як ви це бачите?
How do you see it?
Well, first of all, we should never, ever discuss NATO membership with Putin.
По-перше, ми ніколи ні за що не повинні обговорювати з Путіним питання членства в НАТО.
It's not his business. It's a decision to be taken between Ukraine and NATO.
Це не його справа. Це рішення, яке має бути ухвалене між Україною та НАТО.
It should even not be raised with Putin.
І навіть не має підніматися перед Путіним.
And we should adhere to the principle that for each sovereign state, it is an inherent right to decide its alliance affiliation herself.
І ми повинні дотримуватися принципу, що кожна суверенна держава має невід'ємне право самостійно вирішувати, до якого альянсу їй приєднатися.
So Ukraine should keep the freedom to decide whether it will join the EU and NATO or not.
Отже, Україна повинна зберегти свободу вирішувати, чи приєднатися до ЄС і НАТО, чи ні. Це не Росія має вирішувати.
It's not for Russia to decide.
Ви очолювали НАТО, коли Росія анексувала Крим у 2014 році.
Now, you were NATO boss when Russia annexed Crimea in 2014.
Зараз, з відстані часу, що можна було б зробити?
Upon reflection, what could have been done, what should have been done, perhaps, to prevent that and Russia's subsequent full-scale invasion of Ukraine in 2022?
Що, можливо, слід було зробити, щоб запобігти цьому та подальшому повномасштабному вторгненню Росії в Україну 2022 року?
Seen retrospectively, we reacted much too hesitantly, much too mildly back in 2014.
Озираючись назад, у 2014 році ми відреагували надто нерішуче, надто м'яко.
And Putin misinterpreted that as Western weakness, almost an invitation to the next military adventure, which was the full-scale invasion in 2022.
І Путін помилково розцінив це як слабкість Заходу, майже як запрошення до наступної військової авантюри, якою стало повномасштабне вторгнення 2022 року.
So, seen retrospectively, we should have reacted much more determinedly back in 2014.
Отже, з огляду на це, у 2014 році ми мали б відреагувати набагато рішучіше.
We should have launched full-scale sanctions against Russia militarily.
Ми мали б запровадити повномасштабні санкції проти Росії. У військовому плані можливо розгорнути війська НАТО на території України,
We should have maybe deployed NATO troops on Ukrainian soil to make sure that Putin did not misunderstand the message from the West.
щоб Путін не помилився в тлумаченні сигналу від Заходу.
But back in 2014, we couldn't achieve agreement, consensus within NATO when it came to a reaction to the Russian invasion.
Але 2014 року ми не змогли досягти консенсусу в НАТО щодо реакції на російське вторгнення. Тому ми зробили усе, що могли.
So we did what we could, but I think it was a mistake that we didn't react more harshly.
Але я вважаю, що ми помилилися, не відреагувавши більш жорстко.
If the war in Ukraine were to continue, what would that mean for Ukraine and its European partners?
Якщо війна в Україні триватиме, що це означатиме для України та її європейських партнерів?
Well, let's face it.
Подивімося правді в очі.
We need Ukraine as a bulwark against a still aggressive Russia.
Нам потрібна Україна як захисний вал проти все ще агресивної Росії.
Whatever will be the outcome of this conflict, you will still have an aggressive Russia.
Яким би не був результат цього конфлікту, агресивна Росія залишиться.
And we need Ukraine as a bulwark against that aggressive
І нам потрібна Україна як захисний вал проти цієї агресивної країни.
Russia. We need Ukraine as an integrated part of a new European security architecture.
Нам потрібна Україна як невід'ємна частина нової європейської архітектури безпеки.
So if we allow Putin any success in Ukraine, then you'll just get appetite for even more.
Отже, якщо ми дозволимо Путіну досягти будь-якого успіху в Україні, то він лише отримає апетит на щось більше.
And according to our intelligence agencies, he might be capable of attacking even a NATO country by the end of this decade.
І за даними наших розвідувальних служб, до кінця цього десятиліття він може бути здатний атакувати навіть країну НАТО. Ось що стоїть на кону.
That is what Is at stake.
We are at a critical juncture in the Ukraine war.
Ми перебуваємо на критичному етапі війни Росії в Україні.
There's the prospect of peace negotiations now on the table.
Нині на порядку денному стоїть перспектива мирних переговорів.
It feels like something could be close.
Здається, що чогось можна досягти. Яка ваша порада Україні та її європейським партнерам, а також НАТО у цій ситуації?
What's your advice to Ukraine and its European partners right now, and NATO for that matter, in this situation right now?
Obviously, I appreciate any process that could lead to a peace, but a sustainable peace.
Звичайно, я ціную будь-який процес, який може призвести до миру, але до сталого миру.
And the first and most important subject is ironclad security guarantees to Ukraine.
І першим та найважливішим питанням є залізні гарантії безпеки для України.
Secondly, we should not force Ukraine to recognize stolen Russian
По-друге, ми не повинні змушувати Україну визнавати викрадену Росією територію України.
territory in Ukraine. And thirdly, there should be no restrictions on Ukraine's sovereignty.
По-третє, не повинно бути жодних обмежень суверенітету України.
If these conditions are fulfilled, then I would really appreciate a peace deal.
Якщо ці умови будуть виконані, я буду дуже вдячний за мирну угоду.
But let's face it, a bad peace will just lead to a new war.
Але давайте будемо реалістами. Поганий мир призведе лише до нової війни. Колишній генсекретар НАТО Андерс Фог Расмуссен, дуже дякую за те, що поспілкувалися з нами.
Former NATO Secretary General Anders Fogh Rasmussen, thank you very much for talking with us today.
Залюбки.
You're welcome.